Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Пропоную сьогодні подивитися, які новини до вас летять, поспішають у ваше життя. Це без сигніфікації один варіант, можливо, тут декілька історій буде показано, можливо, одна. Але що ви маєте знати, які новини летять у ваше життя? Що покажуть карти? Ой, щось новеньке. Може, ви і на порозі стоїте чогось новенького, або ви чогось можете боятись. Чогось можете боятись, да? Які новини йдуть? Ага, завершення. Завершення одного циклу. Закриваю карту, бо вона трошки є така для Ютуба, може не сподобається. Завершення циклу, за який ви боялися, початок нового. Знаєте, ви можете прям виходити звідкись з стосунків, можливо, пропозиція по роботі до вас буде прилітати. Да? От така зміна, причому дивіться, які карти. От одна, яка завершає старші аркани, і одна, яка розпочинає. Це прям новий життєвий цикл, от абсолютно нове життя для вас. Да? От новини такі, що ви на порозі нового життя для вас. Так, фінанси йдуть однозначно, новини йдуть такі, що якщо фінанси у вас круто, і ви чекаєте якихось виплат, ви їх отримаєте, або там бізнес стоїть, нарешті піде. Затримки в зарплаті отримаєте, можете знайти роботу, да? Заспокоюєтесь, може на себе тратити, щоб настрій був, <laughs> да, і так далі. Щось для заспокоєння, ух ти. Ну, у вас тут статуси будуть. Ви будете і душевно спокійні, і фінансово. Може, до речі, ви тут щось виплачуєте, або от новина для вас така, що не бійтесь, ви виплатите якийсь кредит, да, і так далі. Ви з чимось тут справитесь, у вас щось тут вийде. Ви вийдете з цієї фінансової якоїсь ями, да? А які ще новини до вас летять? Дивіться, скільки королів. Це ви чи це хтось? По жезлів взаємодія можу показувати все-таки, да? А що тут таке з нею? З цією королевою мечів? Ви знаєте, вона проти вас може робити якісь козні по пажу мечів, да? Провокації, плітки і так далі, може вислужуватися перед імператором.
Це може бути на роботі якась колега, яка от перед начальством вийожується і так, і так, і так, якісь кляузи пише, ще щось, доносить якусь інформацію. Або там, не знаю, свекруха, яка приходить і весь час от вашому чоловіку по чуть-чуть, по пажу мечів, це полегенько, але от капає на вас, капає, капає. А ви колись могли цій людині довіряти. По пажу жезлів, да? Ну, перша ваша реакція, ви думали, можливо, що зможете цій людині довіряти. І що ця інформація нам каже? Угу. Що цієї людини не буде в вашому житті, вам не буде вона заважати більше. От хто мішав вашому щастю, особистому чи робочому, цієї людини не буде. Цій людині достанеться щось мелке. От вона, знаєте, як хоче щось велике, капає, оце, їй дадуть щось, щоб заткнути рота. Я не знаю, як це буде виглядати. Да? Ну от дивіться, їй щось дадуть, от що на тобі ту курочку, сиди собі там займайся нею. Може якусь, <laughs> не знаю, нову жертву, може ще щось. Якесь завдання дадуть, щоб вона мовчала і не видьоргувалась. Да? І тоді ви йдете спокійніше. Ще ви можете подумати, наприклад, да, якщо ця робота, ну, не вашої мрії і за неї багато не платять, і ще й нерви вам ділять, ви можете піти з цієї роботи. І ця людина, да, своєю мілкою здобиччю, своєю мілкою зарплатою там остається, в своєму болоті вариться, а ви йдете в своє щасливе життя, розумієте? Ну ви точно йдете в изобилие, в гроші. От якось виходите ви з якоїсь турбулентності фінансової, процвітання фінансове вас чекає. Це може ще, до речі, бути зв'язано, що ви будете щось нове вивчати, мову, науку якусь, да, щоб піти своїм шляхом. От йдете з роботи для того, щоб займатися своєю справою і так далі. Ну, там, отримали останню платіжку і пішли собі, да? А що ще? Свято на вашій вулиці карти однозначно показують, коли ви йдете в інше місце. От що це таке, да? Карта шута нова, і вісімка жезлів, ви обираєте іншу дорогу. І зразу радість іде. Десь ви можете переїжджати, уїжджати. Може, ви поїдете просто відпочити, і для вас це буде вже радість з кимось гарний час провести, і це вас наповнить, да? Або щось хороше узнаєте, почуєте, новини якісь про когось, про короля пентаклів. Ну, знову ж таки, це і гроші можуть бути. Ви можете піти на більш високооплачувану роботу. Або в таке більш рибне місто переїдете, де більше шансів знайти.
Міняється ніби оточення, міняється або проблема якась, я би ще так сказала. От пропадає якась проблема, яка вас мучила, яка вам заважала. От вона рішається, може, ви чекали, невідомість, вона знищується, невідомість мучить. Да? І тут уже у вас є якийсь результат, є відомі, да? І вони вас радують, чесно скажу. Здійснюється якесь бажання, якась поїздка. Можливо, навіть просто ви десь поїдете і видихнете трошки, да? Чи до вас хтось приїде, хто вам допоможе видихнути, перенастроїтись. Так, з чим ці зміни більше зв'язані будуть? А ну покажіть. Опять-таки вісімка кубків, десь ви уходите. Ну тут карти прям кричать. Ви кудись ідете, переїжджаєте, хтось прям переїжджає, несете новий, не несете новий досвід, а шукаєте новий досвід. За плечима несете все, що ви там знали раніше, але ви шукаєте новий досвід. З чим це зв'язано? Ну, вам надоїло боротись, ви хочете тихою гавань, понімаєте, от що карти показують, вам надоїло десь боротись, там, де вас поїдали. Це ваш крок, чи це хтось уходить? Ви. Ви, що ви? Ні, ні, це ви уходите. Ви йдете, і причому опять карти показують стабільність, фінансову стабільність. Хтось піде, може, до речі, я тут не пропагандірую нічого, але все-таки і луна там була, і жриця, да, може, в якісь езотеричні науки, або просто в розуміння себе, вглиб себе, щоб розуміти, куди я йду, що я роблю, да, куди я рухаюсь. От що карти показують. Захотілося мені, знаєте, що взяти оракульну колоду. Дуже інтересний розклад такий, ну прям міняється життя. Ви виходите, знаєте, ви, може, не знаю, цій надоїдливій свекрусі, свекрухи не обижайтесь, да? Є прекрасні свекрухи, а є і не очень. Ви їй рота, може, прикрили, чи ще щось. Або ви десь на самоті втомилися, тут подружка приїжджає, радість вам несе. Ну, все-таки більше це ваш друг. Так, а ну-ка, які новини покаже нам оракул? Опять, дивіться, така схожа карта з тройкою кубків, як з кимось зібратися, щось украсити, дати життя да, навколишньому середовищу, собі дати життя, прикрасити, повбирати там і так далі.
Якась совмісна робота. Може, сестра приїжджає, може, там мама, може, ви до дітей і заспокоюєтесь із-за цього, да? Ну тут от карта така. Також ви можете знайти по цій карті, по трійці кубків, роботу, професію, там, де є ваші однодумці, розумієте? Там, де є ваші однодумці. От що у нас тут на дні? <laughs> Сидить собі, їсть, наслаждається, да? Щось вам буде що посвяткувати, якесь досягнення. Що ви нарешті звідкись ушли, де вам було незручно. Може, ви от з токсичних стосунків виходите. Це навіть може бути токсичні стосунки нелюбовного характеру, токсичні середовища, і ви переїжджаєте. Може, ви жили, там, знімали квартиру, сусіди були ужасні. А може, світло нарешті будуть давати. <laughs> Знаєте, може і так. Так, новини, новини. Ось всі королеви у нас випали. Плани на майбутнє появляються, розумієте? От дивіться, як інтересно. Тут сімерка пентаклів, він не посідає, вона так, ну-ну-ну, я подумаю, да, не треба. От може ви реально зможете когось на місце поставити <clears throat> і не пустити за свої кордони когось. І гроші знов, і стабільність знов, і повага, нове середовище. От новини, які ви маєте знати, да, що скоро біля вас буде нове середовище, у вас будуть гроші, ви себе зможете відстояти, показати. Якщо ви хочете, наприклад, у відпустку піти і вам її не давали, ви зможете цього добитися. Чи вам треба вихідний там якийсь? Ви зможете цього добитися, ви зможете відстояти своє чесне ім'я, чогось добитись. Хтось зможе поміняти професію взагалі. І якісь дороги весь час, прям, мені кажеться, що фізичні. От ви як цього крадника, дивіться, да, зустрічаєте. От він лізе в вашу життя, а ви зустрічаєте такі: ні-ні-ні, ти в моє життя не зайдеш. Наказання, наказання воришки, наказання того, хто вас обідив буде, даже так. І дивіться, опять гроші. Може, в когось тут судові якісь ідуть розборки. Може, ви аліменти ждете, щоб справедливо вам присудили чи поділили майно. Це буде. Це буде однозначно. Або вам винні, шахраї якісь напали, ви отримаєте результат. І от з новими силами, дивіться, у вас одні тузи, закінчується розклад тузом кубків, починається шута. Новий етап, нова свобода, легкість. Ви повірите, ну, ніби, знаєте, в якусь справедливість. Ви почнете радісніше дивитися на це життя. Ви отримаєте якусь фінансову винагороду. Шикарно просто.
Результат, бачите, карта смерті. Той, хто має бути покараний, його покарають. Однозначно. А знаєте, тут навіть не ви, а життя карає. Ви просто по справедливості все зробили, по справедливості вернули ваше, і всесвіт, і кармічна справедливість. Бачите, тут у нас як ніби показано, що і земна, і небесна справедливість буде за вас. І кривдники будуть покарані, вороги будуть забрані з вашого шляху. Багато хто скаже, нема у мене ворогів. Нема. Ви так думаєте, і слава Богу. Всесвіт за вас все зробить. Документи підпишуться, які потрібні, теж по картам. Настав час, все. Все стане на свої місця. От такі новини йдуть в ваше життя. Міняється ваше життя однозначно. Кривдників покарають, справедливість восторжествує, потрібні документи отримуються, оформляться, всіх поставлять правильно на свої місця, всі отримують свою справедливість. І ви воно з новою трансформацією, з новим баченням, з новою якоюсь легкістю йдете в життя і отримуєте за це ще й винагороду, розумієте? Ось так. Крім того, що ви отримуєте легкість, свободу, у вас ще дуже гарна перспектива фінансова. Якщо хтось тут хоче йти в своє, по тузу пентаклів, шикарно, міняти роботу, і ви сумніваєтесь, супер, міняйте. Це для вас прям розклад посил такий, да? Новина така, міняйте, йдіть, пробуйте, однозначно. Чи буде перспектива там в якомусь новому місці? Буде. Бо ви до чогось відмовилися, ви звідкись ушли. Кстати, якщо про стосунки запитали, от ви розводитесь чи хочете розвестись, розійтись, да, карти кажуть, щоб було нове. Вам дадуть нове, нове буде краще. Або якраз вибір, да, між старим і новим. Вибирайте нове, тузи, вибирайте нове, і в цьому буде ваше щастя, радість. Ось так. Супер розклад. Гарно нам все розказав, поставив по місцям. За вас, звичайно, вподобайка за такий розклад і коментар, про що це для вас. Обов'язково, що ви відпускаєте з вашого життя, хто тут має за що отримати, да? І куди ви там йдете в нове. Хай вам там щастить. До нових відео. Па-па.